Літня академія міжнародного права дозволяє нам поринути в атмосферу безбар'єрного підходу до нових знань, удосконалення вмінь та навичок у сфері міжнародного права.
Я вважаю, що дуже корисно брати участь у таких заходах, оскільки вони є важливими не лише для юристів-міжнародників, а й для людей, які просто цікавляться міжнародним правом, а зокрема цікавляться тим, що відбувається у світі.
Найцікавішим для мене було е, побачити велику кількість професорів, науковців, які завжди готові поділитися своєю думкою, які завжди готові допомогти, відповісти на будь-які запитання.
Це неймовірний досвід спілкування з найкращими викладачами України. Це, по-перше, неформальне спілкування. По-друге, це про такі кейси, про такі тонкощі міжнародного права вам можуть розповісти далеко не всі.
Про що ця академія? Це про людей, емоції, знання і неймовірний унікальний досвід.